Постраждалі від війни українці можуть потрапити на безоплатне лікування до закордонних клінік. Їхнє транспортування забезпечують міжнародні партнери. Запит на евакуацію подає Міністерство охорони здоров'я. Далі отримує пропозиції від лікарень із країн-членів Євросоюзу. Лікуванню підлягають діти і дорослі з мінно-вибуховими і опіковими травмами, онкологічними хворобами. Є кілька маршрутів, за якими можна потрапити на лікування за кордон. Перший – через обласний департамент охорони здоров'я. Також можна звернутися до обласної лікарні за консультацією та запитати про можливість лікування за кордоном. Другий спосіб – подати особисту заявку через сайт Міністерства охорони здоров'я на програму медичної евакуації у розділі «Громадянам». У разі потреби пацієнта можуть супроводжувати родичі або близькі. Всі видатки за дороговартісне лікування покривають уряди країн-партнерів. Нині завдяки співпраці вдалося евакуювати на лікування вже понад 3 тисячі громадян України.